Ще з 2014 року українці об'єднались і стали однією з найсильніших націй, яка роками захищає свій суверенітет. Наші люди унікальні, вони завжди протягнуть руку допомоги. Вони відбудують зруйноване і поруч створять щось нове, вічне. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. Кременчуцька міська влада постійно дбає про покращення медичної інфраструктури міста. Це стосується і постійного фінансування, і реалізації різноманітних програм. Про безкоштовні медпослуги та які медичні програми підтримки працюють у Кременчуці – далі у сюжеті.
Турбота про себе – запорука міцного здоров'я. Імунна система людини може слабшати, якщо організм переживає кризові ситуації. Саме тому наразі під час війни лікарі радять не забувати про профілактичні щорічні обстеження, а в разі погіршення загального стану організму одразу звертатися до сімейного лікаря.
Потрібно щорічно проходити флюорографію, проходити онкоогляди, онкообстеження як чоловікам, так і жінкам. Якщо це жінки, то ще мамографія, тобто рентгенологічне обстеження молочних залоз. Ну, про це їм завжди нагадують гінекологи. Якщо є якісь скарги, знову ж таки, звертайтеся до сімейних лікарів. Сімейний лікар, він порекомендує, визначиться з необхідним пакетом обстежень.
Профілактичні обстеження є обов'язковими, якщо ви хочете мати гарне здоров'я. Варто періодично здавати аналізи крові та робити електрокардіограми. Більшість обстежень, які вам може назначити лікар, у Кременчуці безкоштовні.
За потреби ми направляємо, наприклад, на вторинний рівень надання медичної допомоги до вузьких фахівців, і вони вже спрямовують пацієнта. Там більш розширений є перелік обстежень, які також можна проходити безкоштовно. Для всіх обстежень, тим більше безкоштовних, потрібно направлення від лікаря або від сімейного, або від вузькопрофільного фахівця.
Міська влада Кременчука постійно розвиває та підтримує медичну інфраструктуру, фінансуючи ремонти та закупівлю нового обладнання у лікарні. Зокрема, й реалізують медичні програми для підтримки населення.
Місцева влада нам дуже допомагає, і насамперед це забезпечення деяких медичних програм, які функціонують в нашому місті. Наприклад, така програма, як «Турбота», для забезпечення осіб з інвалідністю різними медичними та технічними засобами. Для прикладу, це і глюкометри, тонометри, термометри із звуковим супроводом для осіб з інвалідністю по зору, наприклад. Це і для більш тяжких лежачих хворих, це і забезпечення памперсами, пелюшками, як для дорослих, так і для дітей. Це все відбувається за рахунок місцевого бюджету.
Одна з найвідоміших та найпопулярніших програм у Кременчуці є «Доступна аптека». Вона користується великим попитом серед людей похилого віку.
Така програма, як «Доступна аптека», яка також забезпечує пільгове населення наше, але вже тут більш розширений перелік. Це і пенсіонери за віком, і особи з інвалідністю, і учасники різних бойових дій, учасники АТО. Туди входить досить великий перелік ліків, медикаментів, як для лікування і гострих, і хронічних захворювань.
За рахунок міського бюджету діти, хворі на діабет, забезпечуються технічними засобами. Нещодавно профінансували програму для ранньої діагностики онкозахворювань. Піклуються і про людей з орфанними, тобто рідкісними захворюваннями, лікування яких дороговартісне, а ліки часто важко знайти.
Забезпечення пацієнтів з орфанними захворюваннями, тобто з рідкісними, які потребують отримання відповідно досить рідкісних медикаментів і дороговартісних. Ми також їх забезпечуємо на первинному рівні, і це все відбувається завдяки місцевому фінансуванню.
Кременчуцька міська влада постійно фінансує лікарні, створюючи в них сучасні умови для лікування пацієнтів. Завдяки цьому медичні установи Кременчука надають якісні послуги та допомагають кременчужанам долати хвороби. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вже через кілька днів наступить новий 2023 рік, тому більшість українців готуються до святкування та купують продукти. Наступний рік чорного кролика, тому важливо скласти правильний продуктовий набір, аби святковою вечерею задобрити цю тваринку, яка потім буде приносити удачу наступні 12 місяців.
Покровителем 2023 року стане чорний кролик, тому можна зважати на його вподобання. Якщо обрати правильне меню та задобрити тваринку, то протягом наступних 12 місяців вона буде вам допомагати. Тому продукт, якого категорично не повинно бути на святковому столі – кролик. Натомість можна вибрати інше нежирне м'ясо, наприклад, курку, індичку, качку або інше якесь м'ясо птиці. До речі, також як головну страву можна додати улюблену рибу або морепродукти. Наприклад, я беру для себе креветки та хребет червоного лосося. Також варто звернути увагу, що кролик вегетаріанець, тому обов'язково на новорічному столі повинна бути свіжа капуста. Наприклад, цвітна капуста, брокколі, салатна або звичайна. Тому я для себе особисто брав салатну. Взагалі, цей новий рік може стати просто мастхевом для вегетаріанців, тому що кролик полюбляє зелень, тому наступною в моєму списку є морква, без якої не обійдеться жоден салат. А також обов'язково повинна бути будь-яка зелень на ваш смак. Я оберу петрушку. Також додамо до нашого новорічного столу трішки солодкого. Це будуть яблука. Та оберемо виноград. А ви можете обрати будь-які ягоди для свого новорічного столу.
Також обов'язково ви повинні додати злаки, наприклад, кукуруза в салаті або горох. Напевно, особисто для себе я оберу кукурузу, тому що горох я не дуже полюбляю. Проте важливо пам'ятати, що цього року заборонено додавати спеції за смаком або за запахом, які будуть дуже різкими, тому що кролик цього не полюбляє. Тому я вам раджу взяти якісь трав'яні спеції, куркума або паприка. Ми з вами поділилися продуктами, які бажано мати на новорічному столі. З приводу солодощів та алкоголю ви вже повинні дивитися на свій особистий смак. Що купують люди на новорічний стіл?
Ну, це стандартні набори салатів, всякі крабові палички, ковбаса, горошок, кукуруза. Алкоголь пішов елітний.
Це фрукти, це м'ясо, ковбаса, ананаси, оливки.
Загалом середня вартість новорічного столу на 4 людей приблизно обійдеться на 2655 гривень. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Святкувати чи ні – ось в чому питання. Українці розділились на тих, хто планує святкувати Новий рік, і тих, хто вважає, що це наразі не на часі. Сьогодні наші журналісти поспілкувались з психологом на цю тему. Подробиці далі.
Радість – одна з базових емоцій людини, і потреба в його відчутті у нас живе з народження. І Новий рік – гарна нагода, аби відчути теплі емоції у родинному колі. Цьогоріч святкування не буде гучним, адже в Україні триває повномасштабна війна. Військові ЗСУ захищають нас і дарують українцям можливість зустріти Новий рік.
Це те, що ніхто у нас не може забрати. І українці демонструють це, не дивлячись на те, що ми живемо під обстрілами, в якомусь невизначеному житті, все одно ми будемо і маємо святкувати, да, трішечки зробити для себе якесь перезавантаження і отримати ресурси, саме емоційні, теплі ресурси від наших близьких людей.
Святкувати чи ні – вибір кожного, але психологи радять не відмовлятися від свята та обов'язково створити новорічну атмосферу дітям.
Ми не можемо дітей лишити цього свята, да, і знов-таки загадати бажання і мріяти про якісь дива, про ялинку, про подарунки. Дійсно, вони будуть не такими дорогими, можливо, да, це може бути щось таке маленьке, і дитина має знати, що зараз складні часи, що йде війна. Ми маємо бути чесними з нашими дітьми. Да? Але невеличка якась іграшка, можливо, щось зроблено своїми руками для дитини. Це також для неї буде таким приємним сюрпризом.
Кременчужани вважають, що навіть під час війни не потрібно відмовлятися від святкування Нового року, але пам'ятати, завдяки кому ми маємо таку можливість.
Святкувати можна, але потихеньку, бо в нас зараз така ситуація, що війна йде. Краще усі сили кинути на допомогу нашим захисникам.
Варто святкувати, так як це праздник, треба святкувати якісь пам'ять мати про 22-й рік. Позитивні. Разом з сім'єю святкувати, дарувати подарунки.
Конечно.
Варто за що чого, зразу скажу, що люди не повинні падати духом ніколи. Це перш за все. Якщо дух впав, все. Треба вірити в перемогу, все вірити.
Всегда этот праздник как бы праздновался, и что мы должны не придерживаться этих традиций?
Країна повинна об'єднуватись. Треба розуміти, завдяки кому ми можемо навіть його святкувати. Тобто така моя думка. Тобто, якщо людина хоче святкувати, хай святкує, але розуміє, що треба і далі допомагати Збройним силам України і робила все для того.
Пам'ятайте, що святкувати Новий рік та Різдво під час повномасштабної війни так само нормально, як і не святкувати. Головне – орієнтуватися на власні відчуття і бажання. Тож не засуджуйте тих, хто на відміну від вас зустрічатиме ці свята у колі друзів чи вирішить просто побути на самоті. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ці слова знайомі кожному українцеві. Важливою традицією, яка дійшла до сьогодення, є виконання колядок і щедрівок на новорічні та різдвяні свята. Хор «Люстерко» радує нас своєю творчістю і вітає із прийдешніми святами.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Кременчуцький народний шоу-гурт «Люстерко» приготував для кременчужан привітання з Різдвом Христовим і Новим роком. Вокалісти вбрались у святкові костюми і порадували людей чудовим перформансом.
Заспіваємо щедрівки, дуже любимо зберігати якісь такі народні традиції. Дітям це подобається.
Українські народні традиції, такі як виконання щедрівок і колядок, вертеп – це культурна спадщина нашої нації. Ми зобов'язані цінувати це та плекати народну любов до української пісні.
Це наш код, код українців, код України. І ми повинні це зберігати і примножувати, і осучаснювати наші традиції, в тому числі і колядки, і щедрівки. І ви зараз бачите, як багато дуже в новому аранжуванні звучать колядки, щедрівки, яких ми раніше навіть не чули.
Учасники хору знаходять для себе душевний спокій саме у співах. Бачити позитивну реакцію людей на їх творчість – найвища нагорода, особливо під час війни.
Мені здається, що зараз все якось <laughs> люди песимістичні, якісь сумні, але коли вони от бачать нас, от навіть коли от Бачать, вони нам сигналять, тобто у них якось піднімається настрій, вони якось посміхаються, і ми їм настрій піднімаємо.
Я бажаю, щоб була перемога і щоб все було дуже добре.
Народні колядки і щедрівки у виконанні дітей просто зачаровують, а слова про перемогу і наших військових торкаються самісінької душі.
ЗСУ перемога, а ви, тітко, не зівайте і донатики давайте, щоб дрони, байрактари полетіли аж за хмари, щоб минули всі тривоги, ми чекаємо перемоги!
Дуже сподобалося. І коли ще співали, що хай Україна переможе, мурашки по тілу. Я теж цього хочу дуже, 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 тому що я з Сєвєродонецька.
А ще хор «Люстерко» із радістю завітав до студії Кременчуцьких новин і привітав колектив телерадіокомпанії та всіх наших глядачів зі святами.
Ми прийшли до вас погріться, ми без світла не підемо. Дайте, тітко,
на модем!
Ми колядки вам співаємо, телефони заряджаємо, ми не просимо кров'янку.
Зарядить би павербанки!
Миру і злагоди кожній сім'ї у новому році. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Пробас енд Харді презентували новий трек спільно з Альона Альона під назвою «Роздам сповна». Про те, як виконавці писали музику, знаходячись у різних країнах, та як з'явилась назва пісні, дивіться далі. Я Україна і я роздам сповна. Кременчуцький гурт Пробас енд Харді презентував новий трек, записаний спільно з українською реп-співачкою Альона Альона.
Назва — це взагалі прикол. Я спочатку було декілька варіантів, і потім Альона каже: так, слухай, треба, давай буде «Роздам сповна». Ну, це така не дуже класична, ну, такі класичні слова для назви, і взагалі їх так небагато ми використовуємо в житті. І це мені сподобалось, тому що думаю, і це прикольно, що ти відразу будеш розуміти, і що це за трек, і як його знайти, він відразу буде, ну, знаходитись. Тому підтримав, кажу, так, все буде «Роздам сповна».
Музиканти кажуть, що ця колаборація – гарний приклад спільної роботи з різних точок земної кулі. Увесь процес написання був на одному диханні, без правок та доробок. Це свідчить про максимальну синергію між виконавцями.
Дуже швидко написалась ну, демка, риба, так. Я відразу їй відправив їй його, і такий сидів, ну скаже, що скаже. Ну, мені насправді дуже подобається музика, по факту. Ось, вона каже, так, все, я залітаю, все круто.
І вона недовго, ми там, це не було 10 тисяч років, і я їй не казав там, і вона не влазила. Тобто ми були, от, вона окремо, я їй довіряю, працюю, вона довіряє нам.
Діджей анонсує ще й відеороботу до нового треку і обіцяє, що буде цікаво. Проте у зв'язку з відключеннями світла точної дати виходу кліпу ще немає.
Ми зараз плануємо вже все ж таки відеороботу офіційно, тому що хочемо, щоб була візуалізація цього треку. І зараз вже йде робота над цим, який він буде, не скажу. Але я думаю, що до кінця цього року має з'явитися цей відеокліп. Ну, я сподіваюся, тому що зараз відключають світло, я не знаю, дуже важко працювати.
Музиканти закликають відмовлятись від будь-якого контенту ворогів, від блогерів та артистів Росії. Весь світ відміняє агресора, і ми повинні заповнити звільнений простір українською культурою, яку у нас завжди намагались вкрасти чи заборонити. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. На цьому все. Україна єдина у прагненні жити вільно, незалежно і заради власних мрій, а не чужих хворих фантазій. Перемога для України і мир для України досяжні, і вони для нас будуть дорожчими за золото всього світу. Слава Україні!